Говоріть, вболівальники синьо-білих. За останні кілька годин у мене бомба. Гранд італійського футболу поклав око на одного з наших гравців. Наставник цього клубу вже схвалив побачене, і зараз готується офіційна пропозиція. Але не хвилюйтеся, я розкрию все за мить. А поки підпишіться на канал і поставте лайк для його посилення. Ходімо. Один із найбільш традиційних клубів Італії, міланський Інтер, поклав око на одного з наших нападників. Наставнику Інтера Сімоне Інзагі сподобався талант гравця, і єдине, чого не вистачає, так це офіційної пропозиції. І подивіться, за цим гравцем деякий час спостерігали такі італійські команди, як Наполі та Болонья, але поки нічого офіційного. Але міланський Інтер – гігант, і це все змінює. Йдеться про 22-річного нападника збірної України Владислава Ваната, повідомляє Амалативі. Трансфер Ваната в Інтер може коштувати приблизно 10-15 мільйонів євро. Інтер готовий інвестувати в цього перспективного молодого хлопця, але спочатку йому потрібно відпустити деяких старших гравців, таких як Марко Арнаутович і Хоакін Корреа. Отже, шанувальник, що ти думаєш про Ваната в міланському Інтері? Чи може ця вартість зрости, враховуючи вагу цього європейського гіганта? Давайте слідкувати за наступними новинами та побачити, чи дійсно надійде офіційна пропозиція. Поки що я тут зупинюся. До наступного відео.